Вітаю, панове, розглянемо саморобний блок живлення для LED-стрічки. Зараз це достатньо актуально. LED-стрічки дешеві. Живлення мало споживають, до павербенка можна підключити. Ну і трошки про це. За якою схемою самостійно зібрати блок живлення для світлодіодної стрічки? Це якщо не до павербанка підключати. Стрічки, що набирають популярність, складені з світлодіодних LED-лампочок, зараз можна купити в магазині або зібрати в домашніх умовах. Багато домашніх майстрів вже оцінили зручність, можливість заощадити кошти, а також практичність, які вони отримали в результаті самостійного складання блоків живлення для LED-стрічки. Саме тому ми розглянемо, як просто сконструювати блок живлення своїми руками. Докладніше про сам блок живлення для LED-стрічки. Щоб стрічка з діодними джерелами світла, світлодіодна стрічка працювала, необхідно підключати до неї додаткове обладнання. Таким є живлячий блок. Він є трансформатором у захисному корпусі з випрямлячем. Якщо обладнати такий пристрій ще конденсатор, воно буде здатне гасити так звані перешкоди, ну, на вході, на виході, да, провали. При цьому дотримується майже таке правило, що більша ємність конденсатора, тим краще. Ну, тільки ж бере на себе певну потужність. Зверніть увагу, дуже слабкі блоки живлення, блоки пристрої на 5 вольт, якими зазвичай комплектується мобільний телефон, навряд чи підійдуть для сильного світіння діодної стрічки. Ну, бажано 12, да? Ну, можна або купити кабель-переходник, який з 5 піднімає до 12 вольт. Тільки струм там менший буде. Світлодіодна стрічка як прилад, що працює від електрики, має свою особливість, він вимагає знижену напругу. 12-19 вольт постійного струму. Блок живлення виконує функцію стабілізації напруги від 220 вольт. Тобто він знижує напругу і перетворює в постійну. 12 вольт від джерела зазвичай застосовують в конструкції комп'ютерів, планшетів, телевізорів. 19 вольт можна знайти у ноутбуках, моноблоках, моніторах. Чи можливо підібрати старий блок живлення? Отже, щоб задати світлодіодну стрічку, не підійде старий блок живлення від смартфона або кнопкового телефону. Причина проста, як вже було зазначено вище, вони мають недостатній вольтаж на виході, який знаходиться на рівні 5 вольт. Найкраще розглянути пристрої зарядники, які залишились після мережевих маршрутизаторів, якщо вони, звісно, 9 чи 12 вольтові, планшетних комп'ютерів, окремих моделей персональних комп'ютерів, моноблоків, комп'ютерних моноблоків. Перераховані пристрої видають на виході 12 або 19 вольт. Перевагу при, ну ясно, треба ж поміряти, да? Щоб не спалити стрічку. Переваги при виборі БП пристрою для подальшої обробки слід віддавати імпульсним легким моделям, де маленькі трансформатори.
Ну, там треба ж перетворювач високочастотний, щоб був. Якщо ви почнете роботу з важким трансформаторним пристроєм, неправильно або не точно визначити майбутню потужність навантаження, виникне проблема з роботою вже зібраного під світлодіодну стрічку пристрою. Воно може дуже сильно нагріватися, що неприпустимо з точки зору техніки пожежної безпеки. Ще один важливий нюанс, про який не потрібно пам'ятати при підготовці до конструювання світлодіодного БП своїми руками з підручних засобів: наявність постійної величини сили струму. Щоб не скакала там напруга. Ну, ось такі продаються блоки живлення. Всі вони приблизно одинакові, входи 220, виходи там на 5 на 12. Ну, ось на ньому написано, да? 0,04 мА в неробочому состоянии. Що у нас тут? Тут ось розписується 12, он, 12 до 20. Інші характеристики. 12 вольтні джерела живлення 12 вольт. Якщо від побутової техніки залишився блок живлення на 12 вольт, його можна використовувати для світлодіодної стрічки. Зазвичай такі пристрої мають потужність від 6 до 36 Вт. Коли монтується стрічка для освітлення робочої зони на кухні або іншого зовсім невеликого простору, може бути достатньо 10 ваттного джерела живлення. Трансформаторний пристрій матиме велику вагу, а сучасніший імпульсний електронний трансформатор невелику масу, маленький розмір. Ну і ККД вище, до речі. Перший варіант використовувати не варто, краще зупинити свій вибір на легкому імпульсному пристрої, інакше прилад постійно нагріватиметься, швидко вийде з ладу, ну і там витрата електроенергії більше. 19-вольтні джерела живлення. Підключення світлодіодної стрічки своїми руками можна здійснити за допомогою блоку живлення пристрою з напругою 19 вольт. Це ноутбуки. Да? Такий пристрій часто зустрічають сучасним людям у звичайному побутовому житті. Це блоки живлення від домашніх комп'ютерів, принтерів, різних маршрутизаторів. Якщо у вас БП пристрій від старого ноутбука з характеристикою 90 Вт, 19 вольт, так, тож потужня це напруга. Його можна використовувати для світлової стрічки, що видає світловий потік 6000 люменів. Такі характеристики достатні для отримання яскравого освітлення кімнати, що має площу 20 квадратних метрів. Для того, щоб пристрій справно функціонував, потрібно зробити невелику доробку, додати в схему один з двох відповідних понижувачів напруги. Або ж включати послідовно, да? Стрічки. Стабілізатори для БП на 12 вольт. Перший з варіантів називається Крен 7812. Для установки на радіатор він витримуватиме силу струму в 1 А. Щоб використовувати всю доступну потужність блоку живлення, знадобиться близько 5-6 таких деталей. Другий варіант — це невеликий імпульсний стабілізатор LM2596, котрий має Коефіцієнт корисної дії 80-90%. Потужність блоку живлення для LED-стрічки. БП-пристрій для світлодіодної стрічки повинен мати конкретну потужність, яка залежить від сумарного навантаження підключених пристроїв. Потрібно враховувати, що перебільшення цього параметра призводить до порушення нормальної роботи всього освітлювального приладу та сильного перегріву обладнання, якщо в нас лента більше бере потужність, ніж блок живлення. Щоб цього не сталося, потрібно простежити, щоб потужність світлодіодної стрічки була меншою, ніж максимально допустима у блока живлення. Старі БП-пристрої з знижуючим трансформатором надають величезне поле для діяльності, адже запас їхньої потужності не обмежений. Що ж до імпульсних блоків сучасних, вони мають деякі обмеження, зокрема за мінімальною величиною струму. Тобто при мінімальних вони не дають. Да? Як зробити блок живлення для світлодіодної стрічки? Розглянемо, як зробити схему блоку живлення для світлодіодної стрічки своїми руками. Найбільш простим у виконанні оптимальний варіантом для вирішення цього завдання є використання мікросхеми LM2596. Вона схожа за своїм функціоналом ST1S10, ST1S14 або L5979D. Для трансформації в працюючий світлодіодний пристрій у схему потрібно додати 4 радіоелементи. Наприклад, можна дотримуватися цієї безтрансформаторної схеми на 12 вольт. Дивимося, значить, у нас живлення 220. Ставимо послідовно резистор 1 мегом. Так, і ставимо конденсатор на 4,7 мікрофаради. Потім діодний мост, ну тільки ж дивіться, діодний мост, соответственно, ж напряжение, да, тут високе напряжение должно бути діодів. Потім ставимо резистор на 180 Ом, потім ставимо конденсатор на 35 вольт 470 мікрофарад, так, потім конденсатор ще один 0,6 на 0,1 мікрофаради. Тут дивіться, ставимо ж ми польовий, ну, електролітичний, оце з плюсом, це електролітичний. Далі наша мікросхема D1 7812, так. І на виході теж ставиться два конденсатора. Один у нас полярний і один у нас неполярний. Да, цей на 0,1 так само і тут на 47 одинаково. Ну і получаємо наші 12 вольт. Зауважте, що замість мікросхеми лінійного стабілізатора D1L7812 можна використовувати іншу, наприклад, крен. Головне, щоб цей елемент підходив за напругою. Також допустиме використання параметричного стабілізатора зі стабілітрона або самого стабілітрона. У такому випадку у пристрою, що збирається, з'являється перевага гнучкість при проведенні налаштування налагодження. Для монтажу на світлодіодну стрічку підійде стабілітрон, що відноситься до серії D818D. Він має бути розрахований на напругу 12-13 стабілізації.
Наступний варіант стабілізації — складання блочка на двох транзисторах за схемою, представленою ось. Що ми маємо? Знову ж таки, резистор на 1,2 кОм, 220 вольт, так, конденсатор, не написано, яка ємність, да? Діодний мост, знову ж таки, напруга тут височенька, так. І маємо два транзистора 13001, тільки зустрічно вони включені, два резистора і один конденсатор. Ну, це, я так поняв, фільтрації. І ось показано. Струм, що потребує стабілізації, задається R2. Дивимося, де у нас R2. Ось він. Так, резистором R2 приблизно 0,7 і стабілізації. Дивлячись, який повинен бути струм. R1 дорівнює 3,9 кОм. Варіант переробки БП із зарядного пристрою. Узнаєте, зарядний пристрій до комп'ютера. Живлення, ну, ноутбука. Живлення світлодіодних стрічок власними руками можна зробити, якщо будинки не потрібна або зайва зарядки від ноутбука. Перший варіант складання. Перший варіант вирішення поставленого завдання — це виконати заміну одного з резисторів на потенціометр. Найкраще впаяти послідовно постійний резистор, після цього встановити потенціометр на вході блока живлення. Потрібно встановити мінімально на вході можливий рівень напруги. Слід використовувати на вході блока живлення, може, на виході. Рівень напруги слід використовувати таку формулу: U-out, тобто входу 1 плюс R1 на R2 помножити на V ref, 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 да? Ну ось взагалі-то R1, R2 це ж на виході. R1, R2, ось він на виході ж. Получається, стоїть. Да? Що ми маємо? Резистор на 8,2, значить, у нас транзистори написано, які 2,7 мегома у нас один резистор, ось 1 кілоом, 10 нанофарад, ще 2,2 нанофарад, тут у нас, це у нас діод, ось у нас одна обмотка, ну бачите, тут одна обмотка, тобто трансформатор, я так поняв, це імпульсний трансформатор з трьома обмотками. Одна оце у нас основна, це у нас для обраточки, да, і це у нас вже для живлення. Ось живлення пішло тут. Написано, що 6 вольтове. Ну, оцей відношення R1, R2 ми можемо комбінувати. Ось наш, це шотки, да, і це ось шотки, бачу, є. Два тут транзистора. Один назустріч одному, і написано марка його. Ось у нас оптопара. Ну, це дуже складна схема, да. Це, в принципі, ми просто резистори впаюємо і на виході получаємо відповідно. Тут необхідно регулювати резистор R5, R7. Дивимося, де у нас R5, R7. А, ну це нижче, да, отут. Отут R5, R7. Ось R5, R7 і тут R5.
Не поняв, резистори одинаково підписані, такого не може бути. Ось він, R5, R7, це не може R3. Чого так? Ну, в общем, з схемою тут проблеми, да? От, то ж саме імпульсний один. Це у нас діод стабілітрон. Ще одна катушечка, оце вона. Ось тільки ж не показано, що тут у нас Т1 транзистор, 1, транзистор другий біполярний, оптопара знову ж таки. На два світлодіода, щось тут теж. Це у нас індикаторні, а зворотної оптопари немає. Це у нас два індикатори. Так, і ось ще один транзистор, о боже. Так, схема зі старого блоку живлення. Якщо ви знайшли старий блок живлення, його можна переробити згідно з третьою схемою, наведеною далі. Дивимося, третя схема, ось вона. Що ми тут маємо? Два конденсатори, ну, опять же, трансформатор понижаючий, ну, це найбільш поширений. Трансформатор понижаючий, діодний мост з слабими діодами, тут два конденсатора на вході. У нас мікросхема стабілізації, ще один конденсатор фільтруючий, 12 вольт. В даному випадку необхідно перевірити, якою є величина вхідної напруги, що йде від світлодіодного мосту. Де тут світлодіодний мост? Якщо воно перевищує 4, додавайте в схему L7812. А, ну якщо це просто від діодного. Це не світлодіодний, це діодного мосту. Це що зря писали тут. Діодного мосту. 4, додайте схему. Да, це схема стабілізатора. Да? Не виявилося зарядного пристрою від планшета, але знайшовся блок від старого ноутбука. Виконайте на популярній широко поширеній схемі LM2596. В такому випадку варто перевірити напругу, якщо вона більше за 12 вольт, потрібно трохи модифікувати пристрій. Для цього достатньо ввести в схему знижуючий перетворювач напруги. Ще одна проста схема на основі LM2596. Для повністю саморобних БП пристроїв знадобиться багато часу і багато деталей, тому варто згадати ще одну схему для складання 12-вольтного блоку. Його можна буде підключити в електричну мережу з 220-вольтною напругою. От такий ще є блочок. Йдеться про використання популярної мікросхеми LM2596 або його регульованої модифікації LM2596ADG. Цей елемент є прекрасним варіантом для вирішення задач, що розглядається тут. Він має такі характеристики. Максимальна напруга на вході 40 Вт, вольт. Що хоч 40 вольт, та де ж його взяти? Величина вихідної напруги, максимальна напруга, да, 40 вольт, та де ж їх взяти? Це ж треба понижаючий трансформатор ставити, да? Величина вихідної напруги 3 ампера, вольтаж на виході від 3 до 37 вольт, то есть регулювання є потенціометр, да? Частота перетворення 150 кГц. Струмовий захист працює за значення більше 3 ампер. А, ось воно, да?
Угу. Шотки тут, дросель, конденсатори. І тут конденсатор на землю. Ну, ось наша мікросхема. Використовуємо непотрібний комп'ютер. Розглянемо, як здійснити підключення світлодіодної стрічки до блоку живлення комп'ютера на 19 вольт. Для цього потрібно знизити величину вхідної напруги. Перший варіант зробити це за допомогою стабілізатора. Для вирішення такого завдання підійде вітчизняна мікросхема під назвою КРЕН 7812. Якщо діодна стрічка довга, доведеться використовувати відразу кілька таких мікросхем. Другий варіант підготовки блоку живлення комп'ютера для світлодіодної стрічки – використання готової плати імпульсного стабілізатора типу. Правила підключення світлодіодної стрічки своїми руками. Після того, як блок живлення для діодного джерела освітлення готовий, необхідно грамотно його підключити, перевіривши працездатність. Важливо пам'ятати про загальні правила підключення світлодіодної стрічки. Які вони? Максимальна довжина не більше 5 метрів на 12 вольт. Да? При необхідності можна додати другий відрізок світлосмуги, але він має бути окремим. Так, підключати другий відрізок світлодіодів можна лише паралельним способом. Якщо ми підключаємо послідовно, то тоді треба більшу напругу. Да? А паралельно ми тоді струм споживання підвищимо. Перевірити, чи підходить конкретний блок живлення для світлодіодної стрічки, потрібно, зрахувавши майбутнє навантаження. Після цього краще збільшити отриманий результат приблизно на 15-20 або зменшити, щоб створити так званий запас міцності, тобто блок живлення має бути на 15-20% більше потужності. При цьому слід пам'ятати, що ще більше збільшення такого запасу не виправдано, тому що цього робити не варто, ну, впусту буде робити перетворювач. Да? Місце, де буде розташований блочок світлосмуги, також відіграє важливу роль. Якщо це оригінальний освітлювальний прилад, призначений для стелі, стін, меблів, житлових кімнат або коридорів квартири БП, може мати спеціальну захисного корпусу. Да? У випадку, коли стрічковий світильник розташовують у вологих приміщеннях, наприклад, у ванній кімнаті, необхідно використовувати лише вологозахищений варіант, або цей блочок виводити за ванну кімнату. Світлодіодна стрічка часто застосовується для створення святкового освітлення, приємної веселої обстановки на вулицях населених пунктів. Таку смугу, що світиться, звану також дюралайтом, використовують зовсім без будь-якого блоку живлення. Для її включення в мережу 220 використовують діодний міст. Однак це зручно тільки на перший погляд, адже при першому значному стрибку напруги цей дорогий світлодіодний прилад може повністю вийти з ладу, тобто напруга підскочить теж і погорять. На випадок проблем електромереж необхідно використовувати пристрій безперебійного живлення. Дякую за увагу.